Знімай пелену, я прийшла, час пішов. Імення моє завше глухо дзвенить, імення моє – це завершена мить. Печатки століть відкриваю, то й що? Навпроти стоїш, затягнеться твій шов, дам сил долетіти до краю. Початки століть, мов жертовне ягня, живі, доки людство не гострить ножів, живі, мов рубінові краплі й чужі замолені втрати. А ось і моя потоком стікає в картини й моря, чи навіть поглиблює кратер. Початок війни, наче крик уві сні, глухий, доки людство не бачить межі, глухий, поки жест не сигналить «біжіть далеко від дому». І сіється сніг, і липне до ніг, щоб затримати біг у сіру й крихку невідомість. Початок кінця, мов монетки з кишень, дзвенить, що докупи себе не збереш, дзвенить чи сурмить, сповіщає з мереж, що впало кадило. Прощатись іще судилося з ким. Обриваю весь щем, мов вишню, що рясно вродила. Навпроти стою, тіло стріляний храм, імення моє 21. Це я ховаю в уламках містян і селян, та пес стереже привид-хату й пора докласти зусиль до загоєння ран, бо з'явиться інший початок.